Родину, високо всечесні отці, дорогі браті і сестри, ось та ціна України, ось та жертва наша, яку ми платимо за те, щоб над нами майорів цей синьо-жовтий прапор. Сьогодні кращі сини нашої України засипають могилами, і таких могил є по цілій Україні. Така біда, таке горе прийшло і в наше село. Звідки знайти того доброго слова, щоб засму... засмучену родину потішити? Ви знаєте, коли перше зло появилося на світі, коли змій спокусив людину, коли Каїн убив Авеля, то голос Божий сказав: Каїне, голос брата твого взиває з землі до мене. І цей голос сьогодні покійно Андрія взиває до тих, які сьогодні називають себе ополченцями, захищаються, не знати яку державу і не знати які інтереси. І ми віримо, дорогі, що сьогодні той голос взиває, і Божа кара буде над тим. Але, як каже нам Святе Письмо, краще, щоб та кара, ту кару понесли вони тут, за земного життя, ніж по тому, на тому світі. Засмучена родина. Це наша втрата усіх, не тільки цієї родини, не тільки нашого села, не тільки нашого району. Це втрата, це жертва цілої нашої України, неньки, яку так любив Андрійко, де бігав своїми руками, ногами, зранку на рибу. Я його пам'ятаю від малого хлопчика. А потім мама купила йому скутер, перший в селі. І він ним їхав, я дивувався, як така мала дитина в четвертому класі вже їде на мотоциклі.